Опа, поїхали. Не злетів. <laughs> Дивіться, що за електровелосипед. Тут вже цілий мотоцикл. Ще й ззаді сидіння є, дитину можна возити, ще й з пружинками твердо не буде. Тут не амортизує, тут амортизує. Величезна батарейка. Сидіння у нас ще отак. Як воно там? О, відщолкується, щоб батарейку знімати. Літіонова батарейка, рама алюмінієва, двадцяті колеса. Кермо регулюється по висоті, є кошечок, ключик включати, ручка газу. Показує, з якою швидкістю ми їдемо на таблі, відсоток заряду. Так, з цієї сторони у нас три режими потужності, є сигнал, повороти і фара вмикається спереді. Широкі колеса, вони широкі. Тут же щось схоже, як мотоциклетні гальма. Також є пас-асистент, буде підхоплювати. Підставки під ніжки, повнорозмірні крила. Так, характеристики акумулятора. сорок вісім вольт, тринадцять ампер годин. Це шістсот двадцять чотири вати за годину може видавати. Ну, це, це багато. А двигун у нас, якщо не помиляюся, п'ятсот ват. п'ятсот ватний двигун. Так, п'ятсот ватний двигун на сорок вісім вольт. Хороший велосипед, ціна його двадцять дві тисячі сімсот гривень. Як вам за такі гроші, ні? Машина серйозна. Вага тридцять кілограм. тридцять кілограм така машина. Доступний в ес ем те Кулики, Львівська область. Приїжджайте, тестуйте. Є різні, оберете собі найбільш підходящі.